Зареєстрував ФОП на другій групі, бо там дешевше, а потім отримав перший контракт за кордону і все, тупик. Доводиться міняти групу, втрачати час чи відмовлятись від проєкту. Взагалі, друга група здається вигідною. Фіксований податок не залежить від доходу, менші витрати. Але є жорстке обмеження. Ви можете працювати лише з українськими фізособами, ФОПами, єдиноподатниками та ТОВ на спрощенці. Upwork? Клієнти з Європи чи США? Забудьте. Зовнішньоекономічна діяльність на другій групі заборонена. А ось третя група – це свобода. Платите всього 5% єдиного податку та 1% військового збору від доходу, або навіть 3%, якщо з ПДВ. Зате можете приймати платежі з будь-якої країни, працювати через міжнародні платіжні системи і не обмежені у виборі клієнтів. Якщо хоч трохи плануєте працювати з іноземними клієнтами, третя група – ваш варіант одразу. І не забувайте про ЄСВ – мінімум 1760 гривень на місяць. Це ваша майбутня пенсія. Потрібна порада? Пишіть у коментарях свою ситуацію, підкажемо. Або звертайтеся за консультацією до buh.ua.